Свіжі новини сьогоднішнього дня. З вами Олександр Кожухівський. В Україні повістки від працівників Т Ц К можуть отримувати і люди з інвалідністю. Це потрібно для того, щоб у військкоматі оновили дані щодо призовника. Якщо чоловік отримав інвалідність після приписки до призовної дільниці або взагалі не стоїть на обліку в Т Ц К, про його інвалідність знати не можуть. В Україні протягом дві тисячі двадцять третього року тисяча двісті сімдесят чотири ухилянти були притягнуті до відповідальності. Обвинувачені отримали як умовні, так і реальні строки позбавлення волі до п'яти років. Замість військ НАТО треба повернути Україні її чоловіків. Голова Міноборони Словаччини. Під закон про мобілізацію підпадають близько трьохсот тисяч українських чоловіків, які залишили територію України після початку війни. Це однозначно краще, ніж відправляти туди наших солдат, наголосив Каліняк. Відправлення військ країн НАТО до України не порушуватиме ніяких міжнародних правил, президент Чехії повідомив. За його словами, має бути чітка різниця між розгортанням бойових військ в Україні та залученням їх до якихось допоміжних заходів, досвід яких уже має НАТО. Фільм «двадцять днів у Маріуполі» отримав «Оскар» у категорії «Найкращий документальний фільм». Цитуємо промову режисера фільму. Напевно, я буду першим режисером, який скаже це тут. Я хотів би, щоб цього фільму не було. Я хотів би, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окупувала наші міста. Я б віддав цю нагороду за те, щоб Росія не вбивала десятки тисяч моїх співвітчизників, українців, звільнила всіх українських військових і цивільних, які в полоні. Потужна промова. Перші шість винищувачів еф шістнадцять будуть в Україні у липні. Їх обіцяли близько сорока п'яти, але доставка та навчання пілотів виявилися складнішими, ніж очікувалось. Зокрема, навчання сповільнив мовний бар'єр та вивчення західних льотних технологій. Після десяти місяців навчання у Данії, Великій Британії, С Ш А дванадцять пілотів будуть готові виконувати бойові завдання до літа. Україна починає переговори щодо відновлення авіаперевезень. Переговори ведуться з регуляторами С Ш А та Є С щодо відновлення пасажирських авіаперевезень. Консультації відбуваються також з адміністрацією цивільної авіації Ізраїлю, оскільки Ізраїль має досвід роботи аеропортів в умовах наявності повітряних загроз. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг відреагував на заклик Папи Римського України щодо того, що їй потрібно підняти білий прапор і почати переговори з Р Ф. Капітуляція – це не мир. Президент Росії Володимир Путін почав цю війну і може закінчити її сьогодні. В Україні, з іншого боку, немає такої можливості, сказав він. Вже цього року Україна відкриє низку нових пунктів пропуску. Нові ка пе пе з'являться на кордоні з Угорщиною, Молдовою, Румунією та Польщею. Тримають без будь-яких пояснень. Поляки на кордоні почали зупиняти автобуси з українцями. Автобуси зупиняють на в'їзді до Польщі та виїзді з Польщі. За рік частка біженців, які планують повернутись в Україну, зменшилася з сімдесяти семи до шістдесяти п'яти відсотків. Великий відсоток бажаючих повернутися серед людей похилого віку та біженців, чиї родичі все ще перебувають в Україні.
Білорусі оголосили перевірку бойової готовності. Військові проведуть навчання та тренування, у тому числі з бойовою стріляниною. Також білорусів попередили про пересування військової техніки та можливе тимчасове обмеження руху цивільного транспорту дорогами загального користування. Частині пенсіонерів піднімуть виплати у квітні. В Україні від першого квітня буде збільшено мінімальну зарплату до восьми тисяч гривень. Тож мінімальна пенсія для пенсіонерів старших за шістдесят п'ять років збільшиться до трьох тисяч двохсот гривень. Допомоги переселенцям у березні в бюджеті передбачено близько чотирьох мільярдів гривень. Буданов анонсував серйозну операцію розвідки в Криму. Бойові місії, які здійснюють підрозділи розвідки у Чорному морі, це підготовка до серйозної операції у тимчасово окупованому Криму. На Запорізькому напрямку російські війська за тиждень шістдесят разів скидали гранати з отруйною речовиною задушливо-сльозогінної дії на позиції сил оборони. На Херсонщині внаслідок російських обстрілів була пошкоджена багатоповерхівка і приватні будинки. Бійці Зе Ес У взяли в полон групу окупантів в Роботиному на Оріхівському, раніше Мелітопольському напрямку. Ударні безпілотні літальні апарати відпрацювали дві пускові установки з чотирма ракетами оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер» російських окупантів. Під Донецьком Зе Ес У відпрацювали колону російських танків, шість одиниць броньованої техніки, два взводи з десантом російських окупантів, які атакували її позиції на Донецькому напрямку. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали дев'ятсот двадцять живої сили, вісім танків, двадцять чотири Бе Бе Ем, тридцять три артилерійських системи, один ер ес зе ве, два засоби Пе Пе О, п'ятдесят дев'ять Бе Пе Ел А та вісімдесят вісім одиниць техніки. Повертаюсь до Києва. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.